Не під замком. НАЗК відкрило доступ до реєстру корупціонерів. Його закрили на початку повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну. Щоправда, певні дані так і залишили таємними.
Отримало НАЗК лист від Міноборони стосовно безпекової ситуації, і реєстр корупціонерів вирішили відкрити, відповідно, при тому там приховавши інформацію про посади з усіх дотримання ризиків стандартів.
Реєстр дозволить перевіряти претендентів на різні посади, наприклад, чиновників. Крім того, через базу можна знайти інформацію про учасників тендерних торгів.
Відкриті дані – це завжди зменшення корупції. Навіть відкриття реєстрів, воно запобігає і зменшує корупцію в державі. Ну і третій момент – це допомога, підтримка державним органам, установам у перевірці тих чи інших осіб.
А поки один реєстр відкривають, інший залишають закритим. Це стосується бази електронних декларацій депутатів, посадовців, чиновників та суддів. Антикорупційний комітет Верховної Ради України до другого читання вніс правки до законопроєкту, яким пропонує не надавати публічного статусу інформації про статки ще на рік.
Більшість аргументів за закритий реєстр – це маніпуляція, мета якої відтягнути якомога далі момент, коли доведеться звітувати за відпустки в Дубаї і нові маєтки на Печерську. Усі слушні аргументи щодо безпеки декларантів уже враховані в законопроєкт. Тому єдина причина, чому парламент збирається безпідставно закрити від людей реєстр ще на рік – неймовірні статки. За відкритий реєстр декларацій виступає абсолютна більшість суспільства, у тому числі військові, а також наші міжнародні партнери з країн Великої Сімки.
В Русі чесно зазначили, намагання нардепів залишити закритим реєстр декларацій – ознака того, що їм є що приховувати, наприклад, придбане під час війни майно.
Якщо продовжити це на рік, тобто зараз там якась обговорюється тема виборів, хоча я не вірю, що можуть бути вибори під час війни, але фактично інформацію про те, що нажили ці люди, ми отримаємо публічно вже після завершення їх каденції. Тобто ні суспільного осуду, ні переслідувань правоохоронцями, швидше за все, вони не отримають.
Вчасно додали, як голосуватимуть нардепи за законопроєкт, відслідковуватимуть, а імена усіх противників відкриття реєстру декларації оприлюднять. Юлія Васильєва, новини, тридцять третій канал.